Наступне привітання полине аж на Львівщину, у гарне село Долинівку Сколівського району, в оселю Галини Іванівни Маринець, яка теж любить збирати свою родину за одним столом. Тоді її серце так радісно тріпоче у грудях, на душі весело, тепло, і жінка почувається найщасливішою в світі. Думаємо, що нині саме такі емоції відчуває вчорашня іменинниця. До свята вона, як завжди, старанно підготувалася. Наварила, напекла смачненького. Дуже вона полюбляє куховарити для своїх найдорожчих людей. Тож і вони хочуть зробити Галині Іванівні приємне і продовжити її торжество. Нині дорогу іменинницю щиро віншує чоловік Михайло, донька Мар'яна з чоловіком Володимиром, син Андрій з дружиною Тетяною та внуки Несторчик та Владислава. До них, мабуть, приєднується всеньке село, де Галина Іванівна працює фельдшером. Вона дуже любить свою роботу і є взірцем відповідальності та безвідмовності. За будь-яких погодних умов і обставин вона поспішає на допомогу. То дай Боже, щоб її доброта, милосердя і самопожертва поверталися до жінки сторицею, бажають рідні та односельчани. Діти з внуками додають: нехай наша мама і бабуся залишатиметься завжди такою ж гарною, веселою, молодою, і щоб до її серця ніколи не поспішала старість. В оселі панувала злагода, достаток. З роси і води тобі, наша найдорожча, зичать близькі люди. Пам'ятай, ми тебе дуже і дуже любимо.
Іноді мені здається, що ми просто найкращі друзі. А іноді я дійсно відчуваю, що це моя близька людина. Бувають суперечки, буває таке, що ми не розуміємо одне одного. Одне я знаю точно: я дуже сильно її люблю, адже це моя мама.
День, наче як день, і все так, як завжди. Скільки у світі пісень, що мені дарувала ти, скільки у світі пісень, стільки ж у неба зірок, і кожен шукає свою, і до неї свій робить крок. Так само і я хочу знайти свою. Ця пісня моя про те, що тебе я люблю. Мамині очі, мамині очі, у світі лише одні. Мамині Очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя. Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я.
Я не завжди їй все розповідаю, але вона все знає.
А вона точно нічого не знає?
Давай ти. Давай лучше ти.
День, наче як день, і все так, як завжди. Вже й вечір прийде і запалить на небі зірки, як перша зійде, я до неї звернусь, щастя попрошу тобі, ніби в очі твої подивлюсь, так само, як ти, щастя просиш мені, хай щастя знайде кожен, хто хоче знайти. Я знаю, що ти щастя просиш мені, та я за все, що є, дякую, мамо, тобі. Мамині очі, мамині очі, у світі лише одні. Мамині очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя. Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я.
Я доросліша, але її підтримка завжди буде для мене важливою.
О, я пам'ятаю. Але ні, це особисте.
I have a lot of friends, but my mom is my real friend.
Та ні, вона більше, ніж друг.
Завжди дає зрозуміти, що все буде добре.
Звичайний борщ, але його приготувала мама.
Для когось мама подруга, для когось мама приклад, а для мене мама цілий світ.
Мамині очі, мамині очі, мамині очі, мамині очі, мамині очі, мамині очі, у світі лише одні. Мамині очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя. Мамині Очі, ви найдорожчі усього, що маю я.
Давай ты про маму. Нет, давай ты про маму. Нет, давай ты про маму.
Ты первая.
Лучше ти.
А что говорить?
Мама – это мама.
Ну да.
Якщо ви не вірите в янголів, то просто подивіться в очі своєї мами.
Ну ладно, я скажу. Мама – это хорошо. Согласен.
Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я.